Вітаємо! З вами Overtime. І сьогодні у нас великий випуск про великий ігровий день на Євробаскеті. Та перед початком традиційне прохання підписуватися на наш резервний канал. Поїхали! Починаємо, звісно, зі збірної України, яка проводила ключовий матч групового етапу проти команди Естонії. Початок зустрічі обернувся катастрофою. Триочковий Куллімає започаткував ривок естонців 10-0. Лише ближче до середини чверті синьо-жовті прийшли до тями. Свій дальній поцілив Ткаченко. Більш того, за рахунок ривка 11-1 українцям вдалося повністю вирівняти становище. Та все ж перша чверть залишилася за суперником 21-15. На початку другої десятихвилинки естонці збільшили перевагу, тож взялися за справу українські гравці НБА. Лень зумів спиною обіграти Коцара, а Михайлюк у трафіку набрав важкі два. Це влучання додало Святу впевненості. Після отримання за лицьової екс-гравець Торонто влучив триочковий, а потім шукав фолу при кидкові з заступом, але натомість влучив його. Та захистити власну фарбу українцям не вдавалося. Генрі Дрел перевисів Леня і набрав важкі два. Однак останнє слово у першій половині залишилося за Михайлюком. Підібравши м'яч під власним кошиком, він пройшов через увесь майданчик та закинув два. 35-33 на користь Естонії після 20 хвилин гри. Українцям дуже важко давалися очки у позиційному нападі. Навіть обігравши суперника, Лень стикнувся з труднощами при завершенні атаки, та все ж набрав два очки. Відповідь від Майка Калева Коцара була більш разючою. При різниці мінус 9 Михайлюк отримав одну з небагатьох вільних спроб і не мав права промахнутися. Ключовим моментом матчу став вихід на майданчик Іллі Сидорова. Просидівши всю першу половину на лаві, Ілля став справжнім ікс-фактором нашої команди. Українці міцно вчепилися в суперника та більше не давали йому створити серйозний гандикап. Однак у захисті Лень з Коцаром не справлявся, тому й не грав у клатчі. Менш ніж за 2 хвилини українці поступалися мінус 3. М'яч знову забрав Михайлюк. Спочатку він розіграв пік-н-рол з Геруном, а потім взяв на себе відповідальність за вирішальний кидок. Він виявився жахливим, та естонці не звернули увагу на Сидорова, який вискочив за спини суперника та набрав два очки. У заключні секунди синьо-жовті зуміли відбитися та зберегти перемогу. 74-73 Україна зберегла за собою лідерство у групі. І до інших матчів. У нашій групі Хорватія зустрічалася з Великою Британією, де виглядала явним фаворитом. Вже у дебюті матчу яскравий алейуп розіграли Джалін Сміт та Маріо Хезонія. Перша чверть пройшла за рівної боротьби, але виграли її все ж хорвати.
У другій десятихвилинці Джалін Сміт продовжував годувати партнерів накиданнями на кошик. Загалом британці нав'язали більш зірковим опонентам боротьбу. На велику перерву команди пішли за рахунку 37-31 на користь Хорватії. Все змінилося у третій чверті. Данк Зубаца зробив перевагу клітчастих двозначною. Богданович збільшив її. А під кінець чверті хорвати вже відверто куражилися за великої різниці. Та робили це справді красиво, закидаючи згори на будь-який смак. У четвертій чверті у лідерів вже грали резервісти, тож британці змогли скоротити відставання 86-65 на користь Хорватії. У заключному поєдинку нашої групи зустрічалися фаворити – Італія та Греція. Яніс вже з першої атаки почав тероризувати захист суперника. А дальній кидок Дорсі зробив перевагу еллінів плюс 9. У італійців знайшлося чим відповісти. Данк Фонтеккі у відриві скоротив відставання господарів до мінімуму. На початку другої чверті греки знову спробували створити ривок. Неймовірний триочковий закинув Слукас. Греція тримала господарів на дистанції увесь матч, але за рахунок триочкових італійці не випадали з гри. Та власні помилки не давали їм розвинути успіх. Аграваніс обікрав суперника та закинув згори у відриві. А Адетокумбо робив боляче і Джиджи Датоме, і місцевим фанатам. Та італійці боролися до останнього. Фонтеккіо вів команду за собою. Втім, вирішальний кидок закинув хлопець у білій формі. Сайдстеп 3 Тайлера Дорсі стали ключовими у матчі. 84-80 перемога Греції. І до інших груп. У групі А Чорногорія грала проти Бельгії. Перша чверть пройшла за більш-менш рівної боротьби. У другій балканці почали нарощувати перевагу. Накидання Дробняка на Симоновича після вдалого пресингу стало справжньою окрасою поєдинку. Всередині чверті за великої переваги суперника Бельгія дещо оговталася. Та справитися з Дублєвичем було важко. Він домінував як під кошиком, так і вдало атакував з периметру після хороших скидок. А Кендрік Перрі не лише асистував партнерам, але й вибухав у швидкому відриві. Саме його триочковий фактично вирішив питання на користь Чорногорії. У підсумку 76-70. В іншому матчі цієї групи виявляли сильнішого Туреччина та Болгарія. Матч вийшов дуже результативним. Болгари, незважаючи на статус андердога, не збиралися поступатися у цій перестрілці. Більш того, саме вони виграли першу половину, незважаючи на влучання Османа. Туреччина захищалася не найкращим чином, тож ці редути розбивалися одним пікінролом Боста та Дімітрова. Лише у середині третьої чверті команда Ергіна Атамана вирвалася вперед. Трьоху влучив Хазер. Потім той таки Хазер опинився під кошиком та використав чудовий пас Шенгюна. З труднощами, але Туреччина все ж нарощувала власну перевагу. Дуже важкий алейуп закинув Осман. А кращим гравцем другої половини був Шенгюн. Лише подивіться на цей данк. Болгарія розвалилася у четвертій чверті. 101-87 Туреччина здобуває другу перемогу на турнірі.
А от господарі групи грузини після важкої поразки від Бельгії зустрічалися з Іспанією. Початок матчу був доволі кволим, та Віллі Ернангомес розбудив усіх. Потім у другій чверті вже сам центровий іспанців потрапив на постер після данку Андронікашвілі. Та іспанці особливо не зважали на успіхи суперника. Той самий Ернангомес своїм данком з фолом зробив перші плюс 10 у матчі. За підтримки власних вболівальників Грузія боролася з усіх сил. Триочковий Санадзе подарував господарям надію. Та знаний бедбой Руді Фернандес її поховав. У четвертій чверті іспанці впевнено тримали перевагу та закінчили матч перемогою 90-64. А от господарі групи Б, збірна Німеччини, приймали команду Боснії. Гості з самого початку зустрічі захопили лідерство. Нестримними були Джанан Муса та Юсуф Нуркіч. Перед великою перервою перевага Боснії складала більше 10 очок, що змусило прокинутися німців. Вже через 2 хвилини після поновлення гри Фохтман у відриві зрівняв рахунок. А дальній від Шрьодера вивів Німеччину вперед. На четверту чверть господарі виходили вже при перевазі у 12 очок. Боснія у відчайдушному ривку спробувала вирівняти становище, але Франц Вагнер своїм триочковим зняв усі питання. 92-82 на користь Німеччини. Щодо чинних чемпіонів Європи, то вони зустрічалися з аутсайдером своєї групи – угорцями. Дончич почав знущання над суперником вже у першій чверті, після чого накинув на Владко Чанчара. Разом з Драгічем вони чітко тримали опонентів на дистанції. Не забував Лука і набирати очки самотужки. І навіть закидати згори. Щоправда, в цьому компоненті Мікаель Хопкінс може посперечатися. Після великої перерви Дончич почав куражитися та кидати дальні, а також наддальні кидки. Тренер Далласа Джейсон Кіт в цей час перебував на трибуні в Кельні і у цілковитому шоці. Єдине, на що спромоглися угорці, так це відповісти на знущання Дончича. Щоправда, Золтан Перль прокинув м'яч поміж ніг іншому супернику. 103-88 перемога Словенії. У центральному матчі ігрового дня зустрічалися команди Литви та Франції. Литовці почали гру дуже впевнено, вже у першій чверті маючи перевагу більше 10 очок. З виходом Мустафи Фаля справи у Франції пішли краще. Центровий обіграв Валанчунаса та потужно поставив згори. На початку другої чверті Еван Фурньє своїм триочковим вирівняв становище на табло. Та вийти вперед ніяк не вдавалося. Литва витримала удар та відповіла ендваном Грігоніса. Лише всередині четвертої чверті триочковий Тарпея знову повернув статус-кво. Франції вдалося переламати хід зустрічі. А фінальним акордом став путбек Гобера. 77-73 французи здобувають першу перемогу на турнірі.
Ігровий день у групі Д розпочався матчем Фінляндії та Польщі. З самого дебюту зустрічі фіни почали розстрілювати суперника з периметру. Ну і куди ж без звично активного Марканена, який був вістрям атак фінів. Польща намагалася огризатися за рахунок зв'язки Понітки та Балцеровські. Виходило ефектно, та цього було замало. Тому що навіть суто математично 2 – це менше ніж 3. А як вміє кидати Сасу Салін, українські вболівальники пам'ятають. Хто не пам'ятає, ось нагадування. Його три триочкових за 3 хвилини поставили остаточну крапку – 89-59 на користь Суомі. Збірна Чехії після поразки на старті турніру грала з командою Сербії. Початок для колективу Ронана Гінзбурга вийшов оптимістичним. Балвін отримав м'яч у фарбі та вгатив згори. Але потім Нікола Йокіч увімкнув режим бульдозера та почав зрівнювати суперників з землею. Завдяки чинному MVP NBA Сербія вже в дебюті другої чверті отримала суттєву перевагу. Перед великою перервою чехи поступалися вже мінус 20. Лише Балвін тішив своїх вболівальників данками. Схожа картина спостерігалася і у другій половині. Наприкінці матчу чехи спробували наздогнати суперника. Дан Кізлінка залишив лише 8 очок від переваги сербів. Та після тайм-ауту триочковий Марінковича закрив гру. 81-68 перемога Сербії. У матчі Нідерландів та Ізраїлю все було куди більш рівно. Помаранчеві нав'язували гідну боротьбу супернику, не без долі везіння. Після великої перерви почав вибухати хайлайтами Роман Соркін. Спочатку йому асистував Мекель, а потім Тамір Блат. У таких матчах все вирішують особистості – зірки. У Ізраїлю це Денні Авдія. Спочатку and one у трафіку, а потім триочкове зведення. Цвяхом в домовину надій Нідерландів стало влучання Яма Мадара з логотипу Євробаскету. 74-67 і друга перемога Ізраїлю на чемпіонаті. На цьому все. Напишіть в коментарях, результат якої збірної на старті Євробаскету здивував вас найбільше. А ми прощаємося з вами. До зустрічі!